Спеціальність BASIC PRO – це оновлена професійна навчальна програма на 450 навчальних годин терміном на 2 місяці. В програмі навчання теоретична та практичні частини. Теоретична частина представлена у нас в онлайн-форматі у live режимі з викладачем, де викладач детально начитує всю теоретичну програму і роз'яснює весь лекційний матеріал студентам. Практика обов'язково офлайн режимі, де студент відпрацьовує кожну практичну відпрацювання з постановкою руки і супроводом викладачів на моделях. Вся навчальна програма подана на навчальній платформі, та студент отримує персональний кабінет для навчання. Весь навчальний матеріал подається у вигляді лекційного матеріалу, відеолекцій, викладачів, презентацій та відеоуроків навчальних процедур із покроковими інструкціями та етапами проведення практичних процедур, а також протоколів до них. Даний навчальний курс містить міжнародний стандарт навчальної програми. Навчальний план включає основи медичної косметології, анатомію, дерматологію, невідкладні стани, санітарію та гігієну, естетичну косметологію, апаратну косметологію, практичну косметологію, бізнес в індустрії краси та англійську для косметологів. В практичній частині студенти відпрацьовують процедури з постановкою руки на моделях, з естетичної косметології, апаратної косметології, мезоінжектори, а також масажні методики, чистки, пілінги, дермашайн, PRX, ферментотерапії, маски пластифікуючі, гідрогелеві, кремові, порошкоподібні, також апаратні методики, RF-терапію, ультразвукові пілінги, дарсонвалізацію, LED-терапії. В дану спеціальність входить мікронідлінг. Це робота із мезоінжекторами, мезоролером та мезоштампом, що дозволено робити косметологам-естетистам. І також масажні всі методики, такі як масаж класичний, масаж по жаке, точковий масаж. По завершенні навчання студент отримує диплом міжнародного зразка англійською та українською мовою, додаток до диплому із вказаними предметами, атестацію та кількістю навчальних годин, Europass, доступ на рік до нашої онлайн-платформи для навчання 24 на 7, 365 днів, чат із центральним офісом один рік. Це адміністрація, викладачі і також наш адмінкорпус центрального офісу. Даний навчальний курс має диплом, який підійде для наших студентів-випускників у 27 країнах Європи та США. Також цей курс навчальний є підставою для того, щоб наші випускники працювали офіційно на території України косметологами. Запрошую на навчання спеціальність BASIC PRO.